На F M Галичина.
Повертаємося з тобою в ефір і повертаємося не самі.
Так, і нагадаємо, нагадаємо, що маркер подій можна слухати на всіх частотах еф ем Галичина, а можна і дивитися напряму стрімом з нашої студії, якщо підпишетесь на YouTube канал еф ем Галичина. Сьогодні з нами наша колега, журналістка із Bihus.Info Вікторія Ковцун.
Bihus інфо.
Ми дружимо з цим дружнім колективом, який не дає спати.
Схематозу, правда, в Україні.
Та й
Пані Вікторія, доброго вечора.
<laughs> Доброго вечора, рада бачити вас.
де здивували у нас в, в вибір нового об'єкта. Скажімо так, ми будемо говорити про об'єкт вашого розслідування, якого в Львові знають всі, як кажуть в нас.
<laughs> Ви знаєте, я скажу, що я в кого не питала, хто у мене знайомих у Львові не питав, про кого ми знімаємо, я завжди казала, хто у вас найепатажніший.
Будемо говорити про...
І люди зазвичай з першого разу вони відгадували, про кого йдеться і про кого буде, власне, новий сюжет.
Ну, отже, чому ви вибрали, власне, екс-депутата різних рівнів міських, обласних рад, бізнесмена Григорія Козловського? Що він такого зробив, що аж Bihus.Info звернула увагу?
Дивіться, річ в тому, що ми дуже довго стежили за тим, що відбувається на тютюновому ринку, і в якийсь період дуже активно і в депутатському середовищі, і по ринку почали говорити про те, що дещо гальмуються розслідування сірого тютюнового ринку, зокрема, і це стосувалося Винниківської тютюнової фабрики, фабрики, якою пан Григорій Козловський дуже довго керував, тому ми вирішили подивитися, що з цим розслідуванням відбувається, ну і загалом, що зараз відбувається навколо пана Григорія Козловського.
Отже, тут така ситуація. Тобто ви подивилися, що БЕП працювали, працювали, і вас зацікавило, ну, і де результат. Я правильно розумію, БЕП – це Бюро економічної безпеки.
Так, так, все правильно, тому що провадження йде, гучні обшуки були, гучні е, закриття фабрик були, там були і, ну, ви самі теж знаєте, що там було дуже багато сутичок, там було дуже багато скандалів, там били поліцейських, і кілька місяців там деякі фабрики не працювали, і десь в якийсь момент воно просто зникло з поля зору, і щось з цим розслідуванням почало відбуватися. Нам стало цікаво, що саме з ним відбувається, тому ми, власне, почали це досліджувати. І коли ми почали це робити, ми зрозуміли, що там навколо цього розслідування відбувається дуже багато дивних речей. Речей, які викликають дуже багато запитань, насправді.
І отак ви почали досліджувати оцього чоловіка, який прийшов простим хлопчиком на ту фабрику, простим працівником, а став аж директором. Ви кажете, що дуже багато всього такого найцікавішого про цю Винниківську фабрику знайшли. Що вас зацікавило найбільше? Бо я, наприклад, я обидва ваших відео дивилась, і мені стало цікаво, як це так, що з липня вони не мають можливості працювати, як мали б, але все одно робота йде далі, правильно?
І наскільки, з того, що ми бачимо у публічних джерелах, типу, вони б не мали працювати з липня до якогось періоду, тому що у них тривають суди. Апеляцію вони виграли, з того, що я бачила по судових реєстрах, у листопаді. Втім, пачки сигарет, які можна купити там в будь-якій точці,
Марковані серпнем, та.
так, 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 марковані серпнем, марковані жовтнем. Е, і ці сигарети, власне, під брендами, які виробляє Винниківська тютюнова фабрика. Напряму сказати, що вони їхні, ми, звісно, не можемо, але під брендом Винниківської тютюнової фабрики вони виходять.
Угу. А ви щось тут, е, дами, ви щось тут довкола цигарок, довкола цигарок, а ваш...
Та там ще стільки всього цікавого є.
Та, а, а що там цікавого такого е, дивного в слідстві? От фіналізуйте нам і скажіть, чого ж тоді ваш матеріал називається «Як скупити історичний Львів»? Бо я так думаю, дві пачки продавши цигарок, ти нічого не купиш. Тут, тут щось інакше.
Та навіть три.
Та? <laughs>
<laughs> Це дві частини. Просто в якийсь момент е, всього, що зосереджено навколо пана Григорія Козловського, стало так багато, що довелося розділяти на дві частини, тому що велика кількість матеріалу вийшла. І тобто двогодинний фільм, умовно, там <laughs> одним ефіром ніхто б, звісно, не дивився, тому що навіть в цій ситуації, ну, типу, дуже складно сприймати, дуже велика кількість е, ситуацій, яка відбувається. Щодо розслідування. Е, На якому етапі воно зараз досі, на, з того, що ми отримали від, у відповіді від БЕП, воно досі на етапі досудового розслідування. У них там ніби щось відбувається, вони кажуть, що вони призначили сорок експертиз, проте ми не змогли знайти, куди вони ці експертизи відправили.
Угу.
По логіці вони мали б відправляти їх до Київського національного інституту судових експертиз, тому що вони там, згідно розпорядження Кабміну, власне, мали б досліджувати всі ці тютюнові вироби, у них є відповідне обладнання.
Угу.
Але у відповіді на запит ми дізналися, що цих експертиз у них немає. Далі ми шукали, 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 де експертизи з винників, і ми так їх і не знайшли.
Угу.
Згодом з власних джерел нам вдалося дізнатися, що експертизи по інших фабриках, тому що це провадження, воно йде по п'яти тютюнових виробниках, експертизи по інших фабриках до КНІСЕ надходили.
Загубились.
Куди ділися експертизи по винниках, от не, <laughs> це якесь питання покрите таємницями, тому
Питання залишається відкритим.
То як в тому анекдоті, щас, щас губило десь.
ніхто
Ну, та, але, та, а повернімося...
Де, де, десь загубилося, так. І загубилося щось у Львівському вебі теж.
Ага. Ну, з ким не буває, як казав Олег Татаров, дивлячись на папку порожню своєї справи, пам'ятаєте, з квартирами. Так що всяке буває в нас. Але повернімося до як скупити історичний Львів. Що тут е, в, в, скоро Андрій Іванович Садовий не зможе на роботу ходити, бо приватизують площу ринок з ратушею, чи що?
Не буде куди.
Про що ви там такого страшного хочете розказати нам?
Ну, там річ в тому, що і для вас не таємниця, типу, що у пана Козловського є в, у власності, у нього, у його родини дуже велика кількість е, будівель в історичному центрі Львова. Е, і ми розповідаємо саме про те, не про самі будівлі, тому що з будівлями все зрозуміло. Ти маєш гроші, ти купуєш квартири, і ось в тебе вже є будинок. А от земельні ділянки під цими будівлями вони приватизовували після того, як місто виділяло їм безкоштовно їх.
Угу.
Воно виділяло їх під оце створене О С Б Б, коли ти купуєш квартири, потім родина пана Козловського створювала О С Б Б, і під потреби цього О С Б Б просила, власне, земельні ділянки, які потім ставали приватними. У них змінювалося цільове призначення, і десь там добудовувався корпус гранд-готелю, умовно, десь там ще щось з'являлося, десь там
Угу. Наприклад.
А це законно чи ні?
щось
Я маю на увазі створити схему в О С Б Б, та, ну, якщо я, в мене така велика родина, я скупив весь будинок і все О С Б Б – це вся моя родина, то тут ніби все поки що ще в межах е, законодавчих практик. А от те, що виділяється під ці потреби земельна ділянка, а потім її змінюється цільове призначення, це наскільки є правильним і законним?
Це питання вже більше до міста, яке це дозволяло, тому що, власне, я, як так можна?
Ага.
Ну, зрозуміло, що безкоштовно вони мусять її виділяти, тому що місто ніби б не мало права відмовляти, але воно могло б розглядати, мабуть, якісь інші варіанти з точки зору того, що можна робити з цією землею. Що там далі має відбуватися з ним, наскільки законним, там по кожному окремому випадку мають дивитися вже правоохоронні органи, тому що тут не можна сказати, що кожна земельна ділянка, яку вони отримали, вона була отримана саме так, і там було змінено цільове призначення під щось одне. Я точно знаю про те, що дуже багато про це писали наші колеги з ен джі ел Media, і вони писали, що деякі розбудова на деяких ділянках відбувалася з порушенням, тому що там не було розроблених детальних планів.
Угу. Угу.
Але тут знову ж таки питання до правоохоронних органів, чому цього ніхто, крім журналістів, не помітив, власне.
Ну, це якраз питання ще по земельних ділянках. Ну, такий схематоз доволі, знаєте, простий. Скупив, створив О С Б Б, поміняв цільове призначення, розбудувався, живеш, кайфуєш. Е, у мене виникло питання під час перегляду, здається, другого відео, е, коли дійшла мова про пологовий. Чи знали ви, що можна, щоб однорічна дитина вже мала якийсь бізнес? Як воно так працює, що однорічний його син е, має можливість вести такі справи? Чому на це ніхто не звертає увагу? Як це законно провернути?
Слухайте, ну, з точки зору взагалі, якщо згадувати, хто в нас в Україні з там фігурантів антикорупційних розслідувань абсолютно різних часів записував нерухомість на дітей, неповнолітніх, не говорячи вже про те, що це була однорічна дитина.
Мгм.
Так само в ресторан на площі Ринок за Кулами, там теж стала донька, їй на той час, я боюсь помилитися, їй було чотири роки чи п'ять років.
Ага.
Тобто це така досить поширена, це не заборонено законодавчо, ну, типу, ти можеш записувати на майно на дитину будь-якого віку, якщо ти цього хочеш, просто, знаєте, з точки зору того, хто буде судитися з однорічною дитиною.
Угу. Так, а, а, а чи є предмет судіння, якщо ви кажете, що це в рамках е, практики можна за, на будь-кого записати те, що ти законно набув? Тобто тут нема підозри, ну, дванадцять місяців – це досить довгий період життя на цій планеті, щоб мати якийсь хороший ресторан.
І потім здавати його в оренду <laughs> і заробляти на нього гроші.
Ага.
Ну, слухайте, це ж фантастика.
Ага.
Так, але, знаєте,
Я просто слух, слухаю вас і згадую про одну тітоньку з тих, на, на тлі тих скандалів з МСЕКу, коли вона там мільйони позичала у свого сина, пам'ятаєте? Я прізвище вже забув, а мільйони пам'ятаються, бо ти, ти знаєш, в тринадцятирічного пару мільйончиків взяти, бо треба чимось займатися.
Було в тринадцятирічного, та.
Десь, десь це чомусь так мені згадалося. А в чому ж тоді ви бачите от варіант, що скуповує історичний Львів? Як, як скупити історичний Львів? Є якась система ви, ви, ви в цьому...
Лайфхак.
Так, тобто дивлячись на об'єкти, на їх розміщення, як то кажуть, в пам'ятці ЮНЕСКО під назвою Древній Львів, тобто є якась система в цьому всьому? Чи тут що, що вдалося, то і, то і є?
ну тут мені просто з огляду того, що я аналізувала, мені здається, чисто на мою суб'єктивну думку, що вдалося все, що хотілося, тому що я не бачила, типу, що по якомусь об'єкту з історичних, там, отримання земельної ділянки під чимось історичним, що вони купували, я не бачила, щоб місто їм відмовляло. І у чому це?
Так, але була ж історія з парком, пам'ятаєте? Оце теж, ви теж до неї до, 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 трошки звернули увагу. Мав би бути парк.
Це на історія на Липинського, так?
Угу.
Е, так, але там, наскільки я пам'ятаю, ну це теж кейс більше наших колег з Angel Media, у них можна більше про це запитати, но там е, ділянка незаконно вибула, і потім після суспільного розголосу, мені здається, що власниця ділянки, на той час це вже була племінниця пана Козловського, вона сама звернулася до суду, аби виплатити цю компенсацію. І компенсація ця була там, умовно, мільйон гривень, мільйон з чимось, я не пам'ятаю цю точну цифру, але е, е, коли в тебе стоїть великий цілий Ж К збудований, і квартири в ньому вже продані, типу, а місто отримує назад цю земельну ділянку, на якій він, вон, він, на якій воно парк уже не зробить, ну, е, не знаю, <laughs> я, я, як до цього ставити.
Угу.
Так, це складна схема тоді виходить. Але я бачу, що у, також, коли ви почали дивитися, як то кажуть, а хто хто в цій хатиночці живе, то у вас вийшли дуже цікаві набори е, мешканців. Тобто тут випадково, чи тут теж є якісь у вас, як журналістів, підозри, підозри, та, що не випадкові мешканці на цьому поверсі по сусідству живуть.
Ну, можливо, вони їх пов'язує щось тільки щось більше, ніж просто там сидіння за сусідніми столами у міській раді в якийсь період. Можливо, ці люди дуже давно дружили і вирішили разом поселитися. Знову ж таки, це у нас не, не заборонено, але до цього, <laughs> але до цього виникають питання, особливо коли там за якимись суперзаниженими цінами їх купували, то завжди з'являється питання, а що ж було натомість?
Так, я вас слухаю зразу.
І більше немає там конфлікту інтересів ніде в, кож-, в кожному окремому випадку.
Слухаю вас і згадую рядочок із вірша Юрка Позаяка. А може, це любов? Ну, це я маю на увазі, що як так склалося. <laughs> Де.
<laughs>
Насправді дуже цікаво дивитися, дізнаватися навіть львів'янам, зразу вам кажу. Тому дякуємо вам за цікаву роботу. І, зокрема, от з такими історіями. Хочемо подякувати вам, що були з нашими слухачами-глядачами. Журналістка Bihus.Info Вікторія Ковцун. Пані Вікторія, передавайте Денису вітання і до нових зустрічей у наших програмах.
Дякую вам.